Всім добрий вечір! Сьогодні з вами подивимося Сабріну за е, травень місяць, двадцять четвертий рік. Це новенький журнал, але в мене немає огляду на каналі, тому будемо зараз дивитися. Е, хочу одразу вам е, нагадати, щоб ви обов'язково підписувалися на, на мій канал, натискали дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, якщо вам щось сподобається, це я, я роблю для всіх підписників, звісно, але особливо для своїх україночок, які зараз не мають доступу до журналів. Тому, якщо якась модель вам сподобалася із Сабріни, ви пишете під відео, що саме сподобалося, і також під відео буде посилання на мій телеграм-канал, це розповідаю для новеньких. Буде під відео посилання на мій телеграм-канал, де буде фото моделі та опису спеціально для вас, щоб ви зв'язали річ, яка вам сподобалася. І е, дякую вам велике за донати. Це дуже приємно. Дякую. Так, дівчатка, починаємо. Починаємо. Я е, спеціально так низько камеру роблю, щоб вам було гарно роздивитися кожну, кожну модель. Так, починаємо. Але можна трішечки, мабуть, так зробити. Так, починаємо. Перший небесно-блакитний пуловер, дуже класний. Візеруночки, роздивіться, дуже гарний. І по об'єму такий гарнесенький, комфортний. Дивлюся, як тут збоку вив'язано. Бачите, шовчик, хочеться прям його, щоб не було. Тому останнім часом я е, роблю, е, в'яжу до пройми круговими рядами, а далі вже розділяю і поворотними в'яжу, щоб тут не було шовчика. Але класний, дуже класний пуловер. Так, ще один ажурний. А, ну, якщо этот журнал за травень місяць, то я дивлюся, ниточка товстувата, то нормально. І ажур вже трішечки на теплу погоду. Але ж тепло, я думаю, в ньому. Так, далі французька кофтинка, ви бачите, три четверті, три чверті рукавчик. Гарний, хвилястий візеруночок. Навіть якщо простенька зовсім річ вив'язана, а ниточка або фактурна така цікава, або колір гарний, то вже, кажеться, і модель дуже класна. Колір, да, має значення. Ну і, звісно, нитка. І це гарний теж три чверті візеруночок з круглою кокеткою. Цікавий.
Хочеться вам показати все так, як я його бачу. Поближче. Теж гарненький. Бачите, тут скільки? Один, два, три, чотири, п'ять візеруночків, візеруночків і резиночка. Один на один, але якось вона так цікава, чи один на два, якось так цікаво вив'язано, треба буде переглянути, що там. Так, далі у нас такий кардиган з рюшками понизу. Ром, ромби, візеруночок ромби. Класичний візеруночок, він в найрізноманітніших інтерпретаціях ці ромби вив'язані. У мене по моїх журналах не знаю, скільки їх видів. Мені вони, мені вони дуже подобаються. Класика. Так, бачите, яка кофтинка гарна літня. Ажурна, нічого зайвого. Так, а це щось цікаве, бачите, візеруночок. Е, знову ромби. Тут такі, як бананчики подовжені, ажурні полосочки. Знову три чверті рукавчик. Я люблю такий рукав. Звертайте увагу, кому теж вони подобаються, довжина такого рукава. Одне время, один час були дуже, було дуже популярна довжина рукава, три чверті, потім якось воно забулося трошки, зараз знову повторюється. Так, тут теж ромби і трішечки схожий візеруночок на, на той, який ми з вами вже в'язали. З журналу Die Schönste Strickmuster. Щось в мене язик заплітається вже до вечора. Так, знову кругла кокетка, теж гарний такий візеруночок. І колір насичений, і візерунок. До речі, дівчата, в нас ще багато візерунків. Я про ті журнальчики не забула. Повернемося. Я сподіваюся, найближчим часом знову повернемося до них. Так, такий в нас пуловер. Пуловер з аранами.
Дівчатка, бачите, теплий е, пуловер, але пустили тут таку не ажурну, а прозору, хочеться мені так сказати, полосочку вертикальну. І, на мій погляд, вона трішечки портить, тому що сюди треба підбирати білизну тон в тон до цього пуловера. Бачите, щось не дуже гарно. Тут, скоріш за все, бежевого кольору білизна і не, не, не дуже гарно. Тут можна просто не розпускати зворотню петельку, а якщо хочеться розділити ці коси, то можна тут три зворотніх пров'язати, дві зворотніх, але не розпускати цю полосочку. Або ж в'язати е, світлу, або ж підбирати білизну якось не зовсім гармонійно. На мій погляд, дівчатка, я не нав'язую свої думки. Так, знаєте, думки вслух коментую. Так, далі пуловер для новачків, для дівчаток. Якщо подобається, зовсім просто його в'язати. Підбирайте колір, який вам подобається, і швидко вив'язуйте. Рукава, звісно, треба буде підглядати в схемку, але ж так нічого складного. Так, далі у нас така кофтинка барвиста. Рукав схожий, як, як будто е, гачком в'язаний. Треба передивитися, можливо, це і спиці. Так, плаття тут з пряжі секційного забарвлення. Знову ромби. Знову мені не подобається, що, бачите, білизна під низом світла і прозора дуже. Хоча платтячко дуже гарне. А з білизною щось не впопад друга модель. І третя вже, і четверта. Що ж це таке? Може, це так потрібно? <laughs> Мабуть, це так потрібно. Так, знову три четверті, ажурні візеруночки. Такий хвилястий, різнокольоровий. Тут ажурчик такий непоганий. Все, більше не коментую з приводу білизни. <laughs> Вона майже кожна модель.
Все мовчу, все мовчу. Так, тут такий майка. Майка, можна сказати, літній пуловер. Чи тунічка така, ну, для тунічки, мабуть, коротковата, мабуть. Теж гарний візерунок. Так, бачите, як гарно підібрано. Блак... Е... Жовті. Жовті штанці і така ж сама полосочка на пуловері. Дуже гарно виглядає комплект. І туфлі, бачите, колір співпадає теж з іншою полоскою. Коротесенький пуловер. Так, далі, це цікава річ. Жакардові візерунки мені дуже-дуже подобаються. Бачите, ще один пуловер літній з коротким рукавом. І тут гарний візерунок, знову ромби, але цікавий. Цікавий візеруночок. І з білим якось воно так, навіть тут молочний колір поєднано так якось по-домашньому, затишно. І образ у дівчини якийсь такий все гарно підібрано. Смачно, хочеться сказати. Стильно дуже виглядає. Так, тут у нас теж пуловери, дивлюсь одним глазом на сумку. Але ні, немає опису сумки. Ну тут гачком чи спицями можна її нічого складного зв'язати. Але, звісно, хочеться подивитися, навіть на, якщо проста річ, хочеться подивитися схемку, подивитися опис. Теж гарний пуловер, лабіринт. Так, яке шикарне плаття. А тут, скоріш за все, шаль. Буде у нас так, тух, да, платочок. Перекладається як платок. Але ж дивіться, яка спідниця, чи це плаття. Спідниця і топ, чи плаття шикарне, кружевне. І платок, чи шаль, як правильно сказати, теж гарне. Це, мабуть, гачком все-таки вив'язано. Не мабуть, а гачком. Так, далі. Теж симпатична модель. Пуловер, літній пуловер.
Хочеться, одразу дивлюся і думаю, якщо залишилися ниточки, то можна вив'язати таку річ. На рукав, бачите, ну, як будто не вистачає на рукав, добавлені інші ниточки, але все гармонійно, гарно. Знову друга модель, бачите, лицьова гладь вив'язана перед спинка, саме полотно, а рукава вже такі цікавенькі. Або полоска, або візерунок, тут і полоска, і візерунок цікавий. Чому би ні? Ой, який гарний комплект. Так, я читаю, читаю, що тут. Спідниця і літній топ. Можна навіть вив'язати однотонно, можна декілька полосочок вставити, але сама викройка цього комплекту мені подобається. І довжина спідниці, бачите, тут ще розмір. І китиці, якщо я не помиляюсь, називаються. Коментуйте, дівчатка, хто знає, як правильно називаються оці штуки українською мовою. Так, далі пуловер і полоска, і лабіринт. Ну, це я так кажу, лабіринт я не читаю. Тут, мабуть, таке і не написано. На кожен день такий гарний, гарна модель. Так, далі. М'ятний світло м'ятного кольору пуловер. Знов довжина рукавчика, звертайте увагу. Декоративний край. Це давним-давно ще так обробляли. Кому подобається, дівчата, коли обв'язують так край. Мабуть, рачий шаг. Так, шаль ажурна. Ще один вид ромбів. І ниточки, колір дуже гарний. З махером ниточка. Так, платтячко. Зараз, до речі, в моді занижена талія. Я б це плаття зв'язала з заниженою талією, заниженою талією і довжину б зробила набагато більше. На мій смак було б гарно. А візерунки залишила б такі ж самі. Але і коротеньке для літа теж ідеальний варіант. Так, тут теж м'ятний приємний колір, пуловер.
Літній з коротенькими рукавами. І ще дві модельки, теж приємні кольори. Ажурна така нарядна кофтинка. І тридцята модель теж ажурна, гарний візерунок з майкою під низом. Так, дівчатка, коментуйте, бачите, які тут схемки. Кому що сподобалося. Якщо щось хочете зв'язати, то пишіть, я вам поділюсь моделями. Так, це моделі з наступного номеру, але в нас є огляд на шостий місяць, за шостий місяць, так. Так. Дівчатка, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.